Поскаржитися на кандидата в народні депутати відтепер можна за допомогою інтернету. Громадянська мережа «Опора» презентувала інтерактивну мапу спостереження за виборами. Тут розташування всіх виборчих дільниць, меж та центрів двохсот двадцяти п'яти округів, а ще склад окружних та дільничих комісій. Найактуальнішою для небайдужих громадян стане інформація щодо порушень, які зафіксували спостерігачі «Опори». Тут не лише текстові матеріали, але й фото та відеодокази. Хто особисто став свідком нечесної гри, можуть повідомити про це, заповнивши онлайн відповідну анкету. Такі моніторинги та спостереження, відзначають опорівці, на результат виборів не вплинуть, однак стануть сигналом для кожного виборця.
Це не буде легітимною підставою визнати ці вибори недійсними чи констатувати їх нечесність, але це сигнал для виборця, що цей кандидат, який протягом виборчої кампанії допустив, там, там було з його боку зафіксовано там двадцять випадків використання адмінресурсу чи п'ятдесят випадків підкупу, він став депутатом і, ну, якби робіть з того висновки. Так? Це якби сигнал, кого ми обираємо, на підставі чого, що є критерієм для вибору, програма, там, гарне обличчя, е, наскільки він щедрий до людей і так далі.
І вже опорівцями зафіксовано чимало порушень, кажуть, старт виборчої кампанії перетворив усіх благодійників Прикарпаття у кандидатів нардепи, а їх благодійні фонди припинили подарункові заходи. Крім того, нинішні кандидати масово вдаються до чорного піару та інших брудних технологій, а це поширення проти своїх опонентів фальшивих листівок та іншої неправдивої інформації.
В нас із семи виборчих округів в шести випадках спостерігачі повідомляли про те, що вони зафіксували, зафіксували факти поширення недостовірної інформації, тобто фальшивих листівок, наклепницької інформації, ну, ну і так далі, там псування агітаційної продукції. У виборчому окрузі номер сімдесят чотири наші спостерігачі зафіксували там дві, дві, дві листівки проти Миколи Круця, де там його називали тушкою.
У день виборів громадянська мережа «Опора» обіцяє мобілізувати три з половиною тисячі громадських діячів. Усі вони пильно стежитимуть за перебігом виборів. Крім того, дві тисячі опорівців проведуть свій власний підрахунок голосів, похибку обіцяють у півтори-два відсотки.